Ігри, веселощі, радісний сміх та безтурботність. Дитинство – незабутня пора, яка залишає яскраві спогади та враження на все життя. Але реальність українських дітей змінила війна. Російське вторгнення перетворило дитинство маленьких українців на боротьбу за елементарну безпеку. Укриття стали новими ігровими та навчальними майданчиками, а дитячі малюнки тепер наповнені зовсім не дитячими сенсами.
Я, мама, дідусь, прапор України. І я зараз малюю город.
Я намалював тут Люлю, моя сестричка, маленька сама, і маму мою. А ззаді я намалював Україну і ще одну Україну.
Я малюю дім. Це вікно, там світло горить, оце двері, оце дах червоний, а оце будинок коричневий. Україна це мій дім.
Дім, у який прийшла біда. Війна зруйнувала життя мільйонів українських дітей. Тисячі залишилися без батьківського піклування, сотні – сиротами. Майже 1,5 мільйона дітей були змушені покинути свої домівки і більш як 19,5 тисяч незаконно вивезені до Росії. Хоча експерти кажуть, насправді цифра набагато більша.
Поки, на жаль, в нас є окуповані території і нема прямого доступу до інформації, ми не зможемо сказати точно про цю цифру, і поки, по суті, це інформація підтверджена, да, це, по суті, пряме звернення або інформація, яку Україна змогла зібрати в рамках там різних служб, там, адміністрації і так далі.
Не стримуючи сліз, Лілія Коротіч розповідає, як під час блокади Маріуполя росіяни вивозили українських дітей під виглядом евакуації та розлучали сім'ї у фільтраційних таборах.
Евакуація була примусова з боку Російської Федерації. Наші люди, які були налякані впродовж 3 місяців цієї жахливої окупації, блокади, цієї стрілянини і виживання у підвалах, Після цього тиску, звісно, вони були змушені виїжджати у напрямок Російської Федерації. Були такі ситуації, що батьки, вони йшли знаходити їжу, воду, вони могли не повертатися, бо дуже багато людей загинуло саме під обстрілами, коли вони стояли на криничках. Тобто їх діти залишалися у підвалах. І, на жаль, ми багатьох не знаємо наразі долю, що з ними коїться. Також у фільтраційних таборах дуже багато свідків, які бачили, як дітей примусово забирали, розділяли з батьками.
На цих зворушливих кадрах зустріч діток із мамою після піврічної розлуки. Але, на жаль, далеко не всі історії закінчуються хеппі-ендом. За понад 3 роки повномасштабного вторгнення Україні вдалося повернути лише близько 1300 дітей. Процедура іноді нагадує справжню спецоперацію.
Найбільша складність в тому, що Росія не притримується ніяких правил, законів і взагалі будь-якого розумного підходу. І на будь-яку бумажку вона шукає бумажку. По-друге, що ми не маємо прямої дороги, тобто для того, щоб виїхати, треба об'їхати декілька країн. Це довгий шлях, це блокпости.
Але найголовніше – Росія просто не хоче повертати.
Путін все розуміє, він розуміє, що, наприклад, до прикладу, да, маріупольські діти – це найбільші свідки, свідки найбільших злочинів росіян. Насправді їх витягувати найважче. Все залежить від локалізації, да, того, де була дитина, що бачила дитина, від її віку, від того, в яких обставинах вона побувала в Росії. Від того, хто її батьки, до речі, це теж дуже багато залежить. Якщо батьки військові або держслужбовці, це прям виклик-виклик.
Якщо у дітей немає рідних, їх усиновлюють в російські родини, змінюють імена та прізвища, видають паспорти РФ і контролюють, щоб не могли зв'язатись з українськими службами. А хлопців по досягненню повноліття забирають до армії.
Треба повернути дітей в 17 років, це от прям край дата, тому що потім військкомат і можуть бути складнощі, тому що насправді приходять і кажуть, що, будь ласочка, пора, якби 18 ми постукаємо в двері і бери автомат і йди воюй.
Бо ми тут тебе захищали, тепер, будь ласка, захищай і ти.
Депортація українських дітей міжнародними організаціями визнана воєнним злочином та геноцидом, але безкарність породжує нові злочини. За офіційними даними, під час повномасштабної війни поранень зазнали майже 2000 дітей. 631 дитина більше ніколи не вимовить «мама». І ці цифри без урахування окупованих територій. Маріупольський драмтеатр. Величезний напис «Діти», але навіть він не зупинив потужні російські бомби, як і написи «Діти» на машинах тих, хто хотів врятувати свою сім'ю від окупації.
Ми знаємо, що багато ситуацій, як розстрілювалися машини, і ми просто навіть цілими сім'ями гинули люди, і ми навіть не знаємо, скільки таких було ситуацій, бо доступу туди нема. Коли були стихійні захоронення, там, де раніше була клумба, там, де раніше був дитячий майданчик, там були могили. І на них було просто на якихось картонках написано, хто це, вік дитинки. Були такі, що я бачила 6 місяців, 3 роки. І що зараз з ними, це все масові захоронення, і про це все знає тільки Росія. І правди вони нам не скажуть.
Історії, від яких холоне кров, тисячі, кажуть у центрі «Я Маріуполь Вінниця». І найприкріше, що все це не змогло не залишити слід на підростаючому поколінні.
Вони, коли бачать російські прапори, російських військових, вони розуміють, що це смерть, страх, бомбардування, і це те, що в них залишилось в їх дитинстві. Їх лишили дитинства, їх лишили свого дому, свого моря і свого міста.
Психологи кажуть, у дітей, які пережили війну, спостерігається підвищена тривожність, розлади сну та харчування, в декого може розвинутись і посттравматичний синдром. Тож радять пропрацьовувати дитячі страхи, оскільки вони мають накопичувальний характер.
Особливо потрібно це пропрацьовувати, да, людям, які були в окупації. До нас навіть звертаються батьки з дітьми, да, які були по декілька місяців в укритті, і інколи навіть не було що їсти, що пити. Ось, і щоб ці страхи не залишилися з дитиною надалі, щоб вони не блокували її, тому це все потрібно розпаковувати, промальовувати, проговорювати.
Тетяна Копчук певна, війна залишає відбиток на кожній дитині, навіть якщо малеча живе в містах, де відносно спокійно. Бо через повітряні тривоги, походи до укриттів, багато дітей на підсвідомому рівні втратили відчуття безпеки.
Коли у дитини немає відчуття захищеності, тоді дитини втрачається довіра до Всесвіту, довіра до світу, дитина більш замкнута, це впливає на спілкування у соціумі, це також впливає на самореалізацію.
на досягнення, на проявлення себе у соціумі.
Вони пишуть слово «мир». І з початком війни українська малеча швидко подорослішала, і її мрії теж змінилися.
Я дуже мрію, щоб дідусь повернувся з війни.
Щоб закінчилась війна.
Я хочу, чтобы закончилась війна, но я встретилась с родителями, ну, другими, с дедушкой, с бабушкой, и поехали бы на море. В Изюме.
Щоб всі були здорові і щасливі, щоб нам став мир.
Тож боротьба України триває і не лише за територію, а й за майбутнє, за кожного хлопчика і дівчинку, за кожну їхню посмішку. Та чи відповість Росія за вкрадене дитинство українських дітей? Питання залишається відкритим.